Привіт-привіт! Ви на каналі Backyard Dacha.
І ще раз про мульчування, про користь мульчування. Подивіться, це лавандін. Він замульчований частково тирсою, частково корою сосни. Звісно, від пожежі, яка, от, наприклад, у нас сталася, це вас не врятує. Але від спеки, якщо ви не можете часто приїздити поливати, врятує вас мульчування. Ось таке. Або ось таке мульчування за допомогою агроволокна. Мені зараз, я зрозуміла, агроволокно подобається навіть більше, ніж агротканина. Якщо ви не маєте змоги часто приїзди, приїздити, подивіться, зараз ми зібрали томати, це те, що залишилося, проте все росте, все зелене, квітує. Це застелене агроволокно. Далі. Звичайна щепа, вона дешевша за кору. Оце висаджена лавандочка маленька під нашою зараз спекою, без поливу, бачите, крапельного поливу нема. Полив раз на два тижні у кращому випадку. Те саме розмарин під цією щепою. Ось так росте. Це ще ясколка, вона вже посохла. Так вона виглядає, коли вона квітне, вона біленька, а потім вона так підсихає, а потім знову зелена. Далі знову агроволокно, це бересклет під агроволокном. Теж він має мінімальний полив, проте він росте. От восени буде йому легше і краще. І, звичайно, агротканина. Це трохи дорожче, але довговічніше. І ось так буде виглядати. Звісно, якщо лохину не поливати, то з неї нічого не буде. Цього року при температурі вже п'ятдесят вона посохла. Проте не вся. От. Цей кущ нормально вижив. Ялинки теж вижили. Тому у будь-якому разі мульчуйте. Чим є змога, тим і мульчуйте.
А це ще один вид мульчування під майбутній самшит та лохину сосновий опад. Мульчуйте разом з Backyard Dacha.